Всім привіт! З вами TripleSense, гравець команди SteelWill, яка приймає участь в українській кіберфутбольній лізі U C F L, де грають команди в режимі одинадцять на одинадцять. Отже, в минулому відео ми поговорили про те, як доєднатись до потрібного клубу. Е, після цього, коли ви заходите в головне меню режиму Clubs і обираєте пункт меню «Мій клуб», у вас буде напис-, написана назва клубу, в якому ви, е, власне, і знаходитесь. Отже, зараз ми поговоримо про те, як налаштувати шаблони позицій і розподіляти, е, зароблені бали. Ми заходимо в режим MyPro і заходимо в перший пункт меню, який називається шаблони або Presets. Тут у вас є п'ять шаблонів відповідно до необхідних позицій, які ви можете налаштувати для розподілення зароблених балів, про які я розк-, розповім в наступному відео. Отже, ви можете обрати кілька шаблонів, наприклад, нападник, захисник, півзахисник, або у вас може бути кілька різних налаштува-, варіантів налаштувань позицій захисника. Отже, якщо ви заходите в певний шаблон, наприклад, нападник, у вас є три основних параметри налаштування. Це ігрові стилі, е, розподілення балів, атрибути і налаштування профілю гравця, тобто зріст, позиція, вага і робоча нога. Якщо з профайлом все зрозуміло, то з плейстайлами також не важко. Якщо ви заходите в плейстайл, то, е, на першому рівні, то, точніше, на останньому рівні у вас будуть відкриті, е, усі вісім плейстайлів, два золотих і, е, шість срібних. Срібні плейстайли дають вам, будемо казати, трошки підсилюють якісь ваші навики, і золоті, відповідно, більш вже сфокусовані на, е, тому, щоб, е, впливати на вашу гру більш якісно. Що означає плейстайл? Ігрові стилі, відповідно до вашої позиції, а також відповідно до типу ігрових стилів, ви можете підсилювати навички гравця. Або це може бути удар, або захисні функції, або притримання м'яча, сила удару і, і там, чи розгін, чи техніка. Ці плейстайли дуже допомагають, якщо їх правильно налаштувати. Е, після цього ви заходите в режим атрибути, де ви зможете, е, розподілити зароблені бали на різні категорії. Відповідно, швидкість, удари, паси, дриблинг, захист, фізична сила і голкіпери, якщо ви голкіпер. Е, відповідно, кожен, кожна позиція має свої налаштування. Тобто, у-, якщо це нападник, у нього буде налаштовано швидкість і удари, але не буде налаштовано, наприклад, захист і, е, голкіпер. А також не буде налаштовано, е, багато чого в-, у фізичній силі. Можливо, буде налаштовано максимальний дриблінг. У захисників, е, навпаки, буде все налаштовано на захист. Тобто і ігрові стилі, і атрибути будуть налаштовані також на швидкість, але більше на захист і на фізику, фізичну форму.
Для того, щоб мати відповідні бали для розподілення е, у цій гілці, а також мати відкриті плейстайли, тому що вони не одразу будуть доступні, а вони будуть доступні з досягненням певного рівня. В правому кутку екрану написано, що у мене, у мене максимальний рівень. рівень. Якщо ви тільки доєднались до режиму, то у вас, можливо, будуть відкриті не всі стилі. Тому для того, щоб відкрити всі, треба прокачати гравця на максимум. І от в наступному відео я вам розкажу, як е, найшвидшим чином прокачатись і е, як, які види прокачки є. Але на, на даному етапі те, що важливо е, для себе зрозуміти, що, що у вас є п'ять ігрових позицій або п'ять шаблонів під ігрові позиції, які ви можете налаштувати для швидкого перемикання у разі необхідності. Тобто, якщо вам кажуть, що ви зараз граєте нападника, ви просто вибираєте шаблон нападника або шаблон латераля, або шаблон захисника. Дякую за увагу. До зустрічі!